Привіт! Я люблю січень, сніг, санчата, сніжки.
А я люблю квітень, квіти навколо, зелена трава.
Квітень занадто мокрий. Зайчику, твої вушка намокнуть.
Ей, у мене вушка сильні, це ж не губка.
А я люблю вересень, золотий ліс і смачні яблука.
У кожного свій улюблений, але хто ж правий?
Діти, щоб зрозуміти, треба пройти всі дванадцять місяців.
Привіт, я Січень. Ось, Піксі, візьми цю крижану сніжинку.
Вау, вона холодна і блискуча, майже як морозиво.
Обережно, не лизни її.
Бувай, січень!
Привіт, я Лютий.
Ходімо швидше, будемо разом кататися на моєму льоду.
Ой, у мене лапки надто слизькі.
Не хвилюйся, зайчику, я тебе впіймаю.
Я весняний березень. Зайчику, ось перший весняний пролісок.
Обережно, зайчику, не з'їж квітку.
Ей, я не їм квіти, тільки моркву. Дякую, весна прийшла.
Привіт! Я квітень. Дивіться, я приношу веселку після дощу.
Ой, це як місточок у казку.
Їжачок, обережно, не скотися з веселки.
Я травень. Друзі, для вас ромашки.
Мм, як гарно пахне.
Будь здорова, Лисичко.
Я червень. Свіжа полуниця для всіх.
Мм, смакота! Ой, у мене тепер носик червоний.
Тепер ти полуничний ведмедик.
Бібі, ось баночка золотого меду.
Це найкращий подарунок.
Бібі, ми поділимо його разом.
Привіт, серпень.
Ось, Піксі, візьми цей золотий колосок.
Я спечу хліб для всіх.
А ти вмієш пекти?
М, може, ведмедик уміє. Прийшов вересень.
Лисичко, червоне яблуко саме для тебе.
Таке солодке і блискуче. Дякую.
Привіт! Скучили за жовтнем? Ось, насолоджуйтесь моїми осінніми листями.
Я зроблю з них букет.
Обережно, їжачку, не загубися в своєму букеті.
Привіт, листопад.
Вовче, візьми цей ліхтарик. Для туманних ночей.
Дякую. Тепер ніхто нас у нашому лісі не злякає.
Друзі, ця ялинка буде світити для вас.
Як гарно.
М, і пахне, як мед.
Як гарно.
Ой, яка ж вона тільки чудова.
Бачите, кожен місяць має свій дар, жоден не кращий, усі особливі.
А це значить дванадцять приводів для веселощів.
Найголовніше це бути разом.
До зустрічі у новій пригоді.